Русалочки не ходили, зеленого житечка не ломили по нашій.
Проводили русалочок, проводили гіркою осокою, заломили, щоб ці русалочки до нас не ходили, зеленого житечка не ломили, бо в нас житечко в колосочках, наші дівчата в віночках.
Проваджали русалок, занурювалися у світ українських етнографічних традицій, єдналися з природою. У зелений тиждень у саду філії краєзнавчого музею атмосфера таємничості. Обрядові вбрання, пісні, автентичні страви відтворюють русальний тиждень.
Унікальність заходу полягає в тому, що власне сьогодні в компанії краєзнавчого музею і етнопроект «Скарбниця» Вікторія Лемещенко ми намагалися продемонструвати проводи русалок, тому що це продовження зеленого тиж... зелених свят, трійці. І ось якраз три дні після трійці це проводи русалок, коли водили, скажімо так, дівчата відповідні такі проводи в поле з тризною, з спеціальними стравами, співали обрядових пісень, танцювали обрядових танців. І ось сьогодні ми, скажімо так, на нашому подвір'ї намагалися відтворити ось цей процес.
Русальна хода, подвір'я услане запашними травами, ритуальні хороводи – все це старовинний обряд, звичаї древніх слов'ян. У кожній місцевості України вони різні.
Водили в Західній Україні, на Рівенщині водили куста. В центральній Україні водили тополю. У нас були проводи русалок. Наші пращури вірили в ці містичні істоти. Вважалося, що коли тільки розтанув сніг, і от русалки виходять з водойми, і вони там уже ж на деревах, на полях, але вони могли на, на, ну як, русалки могли наносити шкоду, наприклад, посівам, або, наприклад, там худобі, там лякати, ну, там бешкетувати. І тому от саме на, на трійцю вважалося, що вже офіційно починалося літо, і треба було провести русалок, щоб вони не наносили шкоду господарству.
Ми зараз повертаємося до наших традицій, до нашої спадщини, локальної спадщини. В першу чергу це був обряд локальний, це був прилуцький обряд, от Прилуччини наш, ну і, звичайно, наш культурний тил. Незважаючи на те, що сьогодні дуже важко проводити такі свята, але ми розуміємо, наскільки це вкрай важливо, аби ми пізнавали своє рідне, своє локальне і навчали цьому наших дітей, нашу аудиторію.
Русалок як берегинь води та берегинь врожаю вшановували всі, хто присутній на заході. Вшановували і не забували про обереги, аби не залоскотали русалки. Запашні трави – надійний захист.
Я теж від русалок такий оберег собі зробила. Ми на поясі, бо ми вже жінки, ми на віночки вже ж не одягаємо, тому ми носимо так. Це полин, це лепеха, це м'ята. Вважалося, що ці трави, вони ті, що пахучі для нас, вони для цих міфічних істот, вони Надзвичайно смердючі, вони не витримують цього запаху. Тому це наряжали отак, от, щоб це була оці трави були, лепеха, бралося іще гілля, там, ну, рослинності, там, клечення, будь-які квіти.
Задобрювали русалок і ритуальними стравами, готували такий собі відкуп.
Бралася, пеклася житня хлібина на свяченій воді, і от виносилася і залишалася вона там, саме для них.
Також готувався спільний обід для всіх, хто проводжав богинь води та берегинь врожаю. На обійсті філії краєзнавчого музею також готували. Просто неба варили козацький куліш. Рецептом не ділилися. А от про секретні інгредієнти для неймовірного смаку розповіли.
Побільше масельця, побільше яєчок. І, звичайно, ще ми сьогодні не практикували, але нам розповіли рецепт, що потрібно ще конопляні зерна туди розтовкти і також до, докласти.
Вперше в житті смакували ще одну автентичну страву. Квашу за старовинним рецептом готувала Ольга Вовчук, керівник гуртка «Смачна країна» Варвинського центру творчості дітей та юнацтва.
Кваша – це напій, але напій дуже корисний. Корисний він саме своїм приготуванням, способом приготування. У кваші заквашуються декілька видів борошна, потім вони сквашуються, а потім додаються ягоди, буряковий солод і сезонні ягоди.
Готується кваша довго. Це дуже тривалий процес. Господиня про все подбала заздалегідь. Рецепт надійний, випробуваний і дуже смачний.
На триста грамів житнього борошна, можна цільнозернового, я додаю половину, тобто сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, теж можна цільнозернового, і так само сто п'ятдесят грамів гречаного борошна. Гречаного борошна, мені здається, в продажі не буває, немає, тому я додаю його власного виробництва. На кавомолці подрібнюю, просіваю і додаю це в рівних пропорціях сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Це борошно я запарюю крутим кип'ятком, десь приблизно літрів чотири в мене пішло на запарювання. Потім добу вкисало це в теплій духовці. В духовці була включена лампочка, періодично я додавала трішечки тепла. Коли воно забродило, появився такий кислуватий хлібний смак, аромат такий появився. І я ще сюди додала десь столову ложечку цукру. Коли я побачила, що вона вже гарно скисла, я додала сюди узвар на гарних таких смажених, не смажених, а сушених у печі яблуках, грушах, сливах, отакий, щоб був дуже смачний насичений узвар. Узвару додала, щоб оця суміш стала рідкою, рідкою такою, як тісто на млинці. Потім додала ягоди, які в мене були бажано сухі або заморожені.
Потім цю всю суміш я варила, але варити треба або в емальованому посуді, або в глиняному. Коли після того, як закипіло це зверху на плиті, я ставила знову в духовку на маленький огонь і томила приблизно годинку-півтори. Слідкувати треба, щоб не збігло, тому що самий смак і самий, сама користь – це у піні, яка там утворюється. Потім охолоджуємо і вживаємо.
І куліш, і кваша вдалися, смакували і навіть добавки просили, що то наше, рідне, українське.
Кваша дуже смачна, у неї такий специфічний смак, автентичний. І ще раз засвідчує оце і приготування кваші, і сьогоднішнє все свято, що людина і природа, і в Україні так завжди було, що ми з природою одне ціле. І українці це доводять, і тому все у нас буде добре, тому що ми любимо природу, шануємо свої традиції, і це найголовніше.
Неймовірну атмосферу єднання з природою, атмосферу автентичності допомогли відтворити учасники народного аматорського театру хореографічної мініатюри «Апломб». Дівчатка вправно перевтілилися в русалок-мавок.
Ми радіємо від того, що колектив сучасного танцю, але може, має змогу доторкнутися до традицій, до українських традицій, до того, що було в житті наших бабусь, прабабусь.
Сьогодні випала така нагода долучитися до відновлення українських етнографічних традицій. Це безпосередньо до закликання русалки, щоб нечиста сила пішла і не трогала нас протягом цілого року. От, смачні були частування. Дуже сподобалася кваша, ніколи в житті її не пробувала, але автентична українська страва, дуже гарно. І, звісно ж, куліш, куди ж без куліша. От, дякуємо нашому музею, що дає можливості долучатися до, до таких заходів.
Русалок провели гідно. Тепер сподіваємося на гарний врожай. Собі додали здоров'я, полю родючості. Домівки вберегли від зла та біди. Залишилося дочекатися перемоги. Разом ми зможемо. Все буде Україна.